Продовжуємо розв'язувати номер 1050, розглянемо другий приклад, друге завдання. Знайти НСК чисел 16 і 24. І 24. Розкладаємо на прості множники ці числа. Все за алгоритмом. Перше, що треба зробити, розкласти на прості множники. Розкладаємо. Перший простий множник 2, ділимо 8. 2 ділимо 4. 2, 2, 2, 1. 24. 2 поділили, залишилось 12. 2, 6. 2, 3, 3, 1. Наступне, що треба записати, взяти зараз за основу розклад одного із чисел. Я візьму числа 16, розклад на прості множники. І тепер подивитися, чи є такі прості множники із другого розкладу, які не війшли до першого. Бо до першого розкладу у нас війшли ось оці всі числа. Ось ці всі числа, всі ці двоєчки. І так, перевіряємо. Одна двійка із другого розкладу війшла, можна закреслити її. Друга двійка із другого розкладу війшла, третя війшла, трійка не війшла. Отже, трійка – це той множник, якого не вистачає у нас тут в нашому виразі. Тепер 16 множимо на 3 буде 48. Єсть. Розглянемо третій приклад. Знайти НСК чисел. Знайти НСК чисел таких 48 і 72. Знову за алгоритмом. Розкладаємо на прості множники. 48 розкладаємо на прості множники. І 72 розкладаємо на прості множники. Ділимо на 2, 24, 2, 12, 2, 6, 2, 3, 3, 1. Розклали на множники. 72 розкладаємо. 2, 72 поділимо на 2, 36, знову на 2, 18, на 2, 9, 3, 3, 3 на 3 ділиться 1. Беру розклад на прості множники першого числа. Першого числа. Це число 48 було розкладено на множники. 48.
Тепер перевіряю із другого розкладу, які числа не ввійшли до першого. І так, перша двійка ввійшла, друга двійка ввійшла, третя двійка ввійшла. Тепер трійка одна ввійшла, а ця трійка залишилася. Множимо на 3. 48 помножити на 3 буде 144, да? 144. Знайшли НСК чисел, це значить 144 одночасно ділиться і на 48, і на 72. Наступний розглянемо приклад. Наступне завдання. Знайти, це у нас там четверте, ви все записуєте, діти. Знайти НСК чисел. НСК чисел. Так, це будуть числа 350 і 420. І 420. І так, знову розкладаємо на прості множники число 350 і розкладаємо на прості множники число 420. Ми бачимо, що 350 – це 35 помножити на 10, бо нулем закінчиться. Да? Отже, ми можемо наше 10 зразу отут записати, що це 2 помножити на 5. Тобто поділити на 10, але не просто на 10, а вже на 10, яке розкладене на прості множники, 2 і 5. Залишилось 35. Щоб невеликі числа нам ділити, там 350, потім там 120, ось скільки там, 175, ну і так далі. А вже менші числа ділити, 35, все. Тепер беремо по 5, 7, 7 і 1. Розклали на множники 350. Наступне тепер число далі розкладаємо. 420. Знову виділяємо нашу от 0, це 10, да? 10 – це 2 помножити на 5. Залишилось 42. 2, 21, 3, 7, 7, 1. Так, знову беремо, записуємо розклад на прості множники першого числа, числа 350. Тепер дивимося на розклад на прості множники другого числа і дивимося, які числа із другого розкладу не війшли ось сюди, число 350, що ми вже тут написали, бо те, що не війшло, нам треба тут записати у вигляді множника. Ну, бачимо, 2 помножити на 5 увійшло. Двойка, друга не війшла, немає, да? Бо тут тільки одна двойка. Тройка не війшла.
Залишається сімерка. Сімерка ввійшла, ось вона, ввійшла. Отже, залишились числа і 2, і 3. Тобто нам треба 350 помножити на 6. Це буде 2100. НСК чисел 350 і 420 дорівнює 2100. Тепер я б хотіла з вами розібратися, як знаходити НСК трьох чисел. Наприклад, 12, 18 і 36 трьох чисел. Ну, поки що робимо так, як і з попередніх, за алгоритмом. Розкладаємо їх всі ці числа на прості множники. Гарні числа, невеликі, розкладемо на множники. Розкладаємо 2, 6, 2, 3, 3, 1. 18, 2, 9, 3, 3, 3, 1. Розклали на множники. 36, 2, 18, 2, 9, 3, 3, 3, 1. Єсть у нас. Тепер знову так само беремо і виписуємо ось оцей розклад. Ну, цього числа 12, числа 12. І тепер беремо кожен із розкладів і перевіряємо, які прості множники вже ввійшли до розкладу цього на прості множники. І так, двійка одна ввійшла, і одна трійка ввійшла. Значить, ця трійка залишилася зайвою. Все, ця трійка залишилась зайвою. Тепер пишемо 3. Тепер пишемо, тепер перевіряємо ось тут. Далі двійка. Двійка вже ввійшла, ось дивимося, ввійшла. Друга двійка ввійшла. Трійка, дивимося, ввійшла одна. Так, ввійшла трійка. Отже, залишилося, тепер дивимося. Але ж у нас, ми бачимо, що у нас із попереднього розкладу увійшла і ще увійшла ж оця трійка. Тобто виходить, нам тепер треба порівняти, ну, оцю третій розклад із попередніми. Бачимо, що оця трійка увійшла разом з оцією трійкою, бо вона ж до першого в нас не війшла, ми її, але ми вже її включили. Значить, з погляду на оцей, на другий розклад, і ця трійка війшла. Тобто, що виходить? Виходить, що 36, число 36, одне із цих трьох чисел, являється найменшим спільним кратним цих двох чисел. Бачимо, 36 ділиться на 12, 36 ділиться на 18 і 36 ділиться на 36. Ось ми знайшли.
Тепер візьмемо три числа трошки складніші. Трошки складніші. Знайти НСК чисел таких 280, 360 і 840. Будемо шукати зараз найменше спільне кратне от таких чисел. Шукаємо. Спочатку розкладаємо на прості множники. Ну, все так, як за алгоритмом. 360. Я заготовочку роблю, а ви можете послідовно все це робити, як вам зручно. Ну, нулем закінчиться, значить, уже зразу 2 на 5, да, десяточку виділили множник. 28 залишилося. На 2 – 14, на 2 – 7, 7, 1. Єсть. 360. Знову виділили десяточку, це 2 на 5, множник 10, залишилось 36. Ділимо на 2 – 18, ділимо на 2 – 9, на 3 – 3, 3, 1. 840, знову десятку виділяємо, 10, 84 залишається, 2, 42, 2, 21, 3, 7, 7, 1. Тепер беремо, ну, до речі, зразу скажу, от давайте зараз візьмемо розклад найбільшого числа 840. От я хочу зараз взяти розклад найбільшого числа 840. Ось цього числа. Оці всі числа хочу взяти. Ці всі, бо, в принципі, яка нам різниця, яке брати, чи перший розклад, чи другий, чи третій. Це немає різниці. І так, перше взяли число 840. Тепер перевіряємо. Кожен розклад порівнюємо із розкладом на прості множники числа 840. І так, 2 помножити на 5 є, єсть. Двійка одна єсть, єсть. Двійка друга єсть і сімерка єсть. Хорошо. Тобто всі числа, да, в нас війшли. Тобто, значить, виходить, що 840 ділиться на 280. Виходить так у нас. Наступне, так, входить уже 2 помножити на 5 входить. Одна двойка війшла, друга двойка війшла, трійка війшла і залишилась тільки одна єдина троєчка зайвою. Бачите, вона не війшла до жодного розкладу. Отже, множимо на 3. І коли ми помножимо на 3, це буде число Давайте зараз 840 помножимо на 3. 0, тепер 3 на 4 – 2, 12, в смислі, 1 запам'ятовуємо, 24 і 1, 2500, 2520. І так, 2520 число буде у нас. Так, по-моєму, так, да? 2000, правильно ж я помножила 3, 24, 2520. Отже, число 2520 одночасно ділиться і на 840, і на 360, і на 280. Знайшли НСК цих чисел 2520. Так.